Шукають порозуміння. Представники Рівненської міської ради запросили на зустріч підприємців із ринку «Дикого». За словами заступника міського голови Рівного, розіслали запрошення для вісімдесяти людей, але прийшли далеко не всі, менше десяти підприємців. Були й депутати, які за розпорядженням Віктора Шакирзяна входять у спеціально створену комісію щодо діяльності ринків. Тема обговорення – вулиця Здолбунівська. Зібрались не просто так. Нагадаємо, торговці ринку «Дикого» зірвали пленарне засідання міської ради. Вони влаштували штовханину. Свої дії пояснили тим, що проти облаштування платної парковки. Під час зустрічі Артем Ганущак зазначив, що людей ввели в оману, адже платної парковки там і не планували. Все, що хочуть зробити, це впорядкувати вулицю Здолбунівську, аби зручно було як водіям, так і пішоходам.
Проблема існувала багато років. В минулому році міська влада почала її ліквідовувати, було розроблено нову схему організації дорожнього руху, вона була погоджена відповідно з поліцією і вона вирішувала декілька, декілька питань. Станом на зараз це приведення у відповідність до схеми організації дорожнього руху ще не завершено.
Посадовець додає, по вулиці Здолбунівській постійно паркується багато автівок, відтак доїзд до ринку завжди заблокований. Така ситуація ускладнює проїзд як пожежних, так і автомобілів швидкої допомоги, які у випадку біди не зможуть оперативно прибути на місце.
До того, як встановили розділювальні стовпчики, які передбачені схемою організації дорожнього руху, паркування здійснювали вздовж підпірної стінки, в тому числі і через дорогу біля контейнерів, в тому числі. Відповідно, розминутися тут, проїхати практично було неможливо. Це стало однією, ще раз повторюю, з причин, що розпочали всі ці трансформації, щоб місто могло рухатись, щоб люди могли пересуватися, щоб спеціальні служби могли діставатися.
У затвердженій поліцією схемі організацією дорожнього руху, за словами Артема Ганущака, ця проблема вирішена. Ескіз того, як має виглядати вулиця, у майбутньому показали підприємцям. Залишається проїзна частина, парковка і додасться пішохідна зона, яка там зараз відсутня. Контейнери, в яких ведеться торгівля, залишать також. Їх зміни не зачіпали від самого початку, втім підприємці все одно занепокоєні і хочуть лишити все як є.
Кому цікаво іти, коли ти на базарі? Я ж хочу подивитися, що продають, що роблять. І вони повністю йдуть, люди йдуть через базар. Вони йдуть торговим рядом, щоб для себе відразу щось купити і щось зробити. Якщо ви зробите цю пішохідну зону, вона не буде використовуватись так, як ви собі думаєте, що це воно має бути.
На це начальник відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції зауважив, що пішохідна зона потрібна обов'язково, адже рух пішоходів та автомобілів має бути розділеним.
Якщо взяти такі парковки, як зараз існують, коли машини стоять під прямим кутом до дороги, пішоходу взагалі не залишається місця, де йому пройти.
У свою чергу директорка ринку та депутатка Рівненської міської ради Олена Нездюр каже, сумнівається в доцільності таких змін. Жінка також входить у спеціально створену комісію Рівнеради щодо ситуації навколо ринку.
Тут два
Можливо, буде тільки в одному місці, це на виїзді туди ближче до Степана Бандери. А ось там це, цей відбійник буде стояти прямо вздовж кіосків. Тобто та парковка, яка була побудована, організована для обслуговування ринку, вона не буде виконувати свої функції. Того, що підприємець не зможе скористатися нею, бо в ньому буде стояти дорожній відбійник. Він навіть двері задні для вигрузки і загрузки товару не відкриє.
Паркування автівок має бути безкоштовним. Також люди як торгували на своїх місцях, так і торгуватимуть надалі. Так підсумував зустріч із підприємцями заступник міського голови Рівного.
Жодного платного паркування там не буде передбачено. Більше того, для того, щоб їм, скажімо так, довести інформацію, що це дійсно буде виконуватись, Віктор Шакірзян сьогодні планує внести проект рішення про мораторій на встановлення платного паркування, виключно безоплатне паркування по цій ділянці вулиці Здолбунівської. Це буде запобіжник, це рішення буде внесено на найближчу сесію і буде прийнято.
У міській раді кажуть, готові із підприємцями зустрітись при потребі ще раз та додатково роз'яснити усе, що викликає занепокоєння. Додають, запропоновані зміни мають покращити ситуацію на вулиці Здолбунівській для всіх. Сподіваються, що вдасться знайти порозуміння. Олеся Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.